Вітаю, мої любі! З вами пані Ганна і Радіо Booka. Наш постійний автор Лія Тан з черговим крутим романом «Мажорка із села». В цьому романі піде мова про дівчинку, як ви здогадалися з назви, мажорку із села. Але мажорка її називають, знаєте, поза очі, а батько називає її мажоркою просто більше з веселощів. Тому що вона гарна, тому що вона красиво вдягається, незважаючи на те, що вона живе в селі, але село таке, знаєте, <laughs> під Києвом, <laughs> біля Фастєва. <laughs> Тому, ну, таке село, я думаю, що воно дуже багате, це село. Батько в неї фермер заможний, і, ну, в них є багато грошей, <laughs> тому що вона мажорка. Ось, вона дуже гарна, як я вже сказала, вона вихована, вона працює віддалено, дизайнером інтер'єрів. Ось, і навколо неї відбуваються події. Але, знаєте, такі романтичні і драматичні, ось, я б так сказала. З самого початку вона знайомиться з чоловіком, який просто дуже привабливий, і вона закохується в нього по вуха. Він допомагає їй, але виявляється, що він таки може розбити їй серце остаточно. Не дуже остаточно, бо в кінці хеппі-енд. <laughs> Але як вони дійдуть до цього хеппі-енду, я проведу вас своїм голосом крок за кроком. Тож слухайте, приємного прослуховування вам. Не забувайте підписуватись на наш канал, не забувайте, що в нас є спонсорство. Спонсори слухають і дивляться всі наші відео на початку місяця одними з перших. Всі інші впродовж місяця слухають ті ж самі книги абсолютно безкоштовно. В нас все на каналі безкоштовно. Абсолютно безкоштовно, але з розподіленням по частинах. Тому, дівчата, насолоджуйтесь, і хлопці, насолоджуйтеся, в нас є хлопці, а в наступному місяці вже будуть новорічні <laughs> книжки. Я вже вам їх готую, і це буде бомба. Ваша пані Ганна і Радіо Booka.